І так, любі друзі, продовжуємо наше чудове кіно.
О, здравствуйте.
Така ситуація. Коротше, москалі ригнули. Все було заєбісь, їли наших солов'їв і таки ригнули. І ось ригачка прилетіла, блядь. Заєбісь, що облетіла трохи. О, сука, гаряча. Взять, блядь. Щас я
Засвети чуть-чуть. Так, подожди. Сейчас, на.
Ні, та я її візьму на лопату.
На, подсветил я ж тебе.
А, і все. Ось їхня ригачка. Чарівна, блядь, ригачка. О, дякую. От вона. Чарівна ригачка. Отак от виглядає чарівна ригачка від москалів. Вона дуже-дуже капець така гаряча. Цілила вона нам в голову. Бля, ось вона. Пиздець гаряча. Цілила вона нам в голову. Но ми в шапочках.
Ага.
Так що їхні ригачки полетять до них назад. Ми їм здачу солов'ями віддамо. Ось така. О. Курва. Гаряча така гостра курва. Ось таким вони ригають по нам. Як, блядь, бритва. Важкенька. І парадокс в тому, що вона сразу ржавіть успіває. Ось цей край. Ай, блядь. Він вже і ржавий. Ще гарячий, але вже і ржавий. Так що так. Москалі поїли наших солов'їв, нахватались і ригають в ответ. Вот такими от здоровими згустками. Ну, а ми що? Ми в шапочці. Все буде Україна. <laughs> До зустрічі.